Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає обговорення доволі цікавої статті. Fuel Labs оголошує про підтримку найшвидшого модульного рівня виконання вартістю 80 мільйонів доларів. І ось, власне, я залишу посилання на цю статтю унизу під відео. Привіт! У цьому відео я підійшов до створення доволі цікаво та нестандартно, оскільки я вирішив провести дану рубрику у форматі обговорення, що стосується проекту Fuel, тому новий формат. Обговорення офіційної статті. Fuel Labs оголошує про підтримку найшвидшого модульного рівня виконання вартістю 80 мільйонів доларів. Для мене це вперше і для вас, напевно, теж буде цікаво, це 100%, отож почнімо. Вступ. Отож, стаття. У ній повідомляється, що компанія Fuel Labs залучила 80 мільйонів доларів на підтримку розробки свого модульного рівня виконання, який має на меті підвищити масштабовність та інтероперабельність додатків на основі Ethereum. Фінансування було залучено за рахунок продажу акцій і токенів під керівництвом Blockchain Capital і Stratos за участю інших, власне, інвесторів. Fuel Chain. Модульний рівень виконання Fuel Labs, який називається Fuel Chain, покликаний зробити транзакції на Ethereum швидшими і дешевшими, дозволяючи розробникам створювати модульні смарт-контракти, які можна легко і з легкістю об'єднувати і виконувати паралельно. У статті стверджується, що такий підхід може значно знизити витрати на газ, збільшити швидкість транзакцій і поліпшити користувацький досвід для децентралізованих додатків. Згідно із статтею, Fuel демонструє великий прорив у монолітних рівнях L1 та L2. Це стосується вирішення проблем безпеки та масштабованості. Якщо більш детально, то про рівні L1 та L2. Рівень L1. Fuel демонструє, що розробки нових монолітних L1 у 2022 році є недалекоглядною і що створення високопродуктивних рівнів виконання на основі модульних блокчейнів може забезпечити надзвичайно високу пропускну здатність із неймовірними гарантіями безпеки рівня Ethereum. Крім того, Fuel включає в себе легкі клієнти з мінімалізованою довірою, які можна, власне, перевірити на шахрайство, що є досить круто, які забезпечують кращу безпеку та гарантії децентралізації на додаток до мінімалізації довіри щодо ліквідності, яка неможлива між будь-якими двома L1. Рівень L2. Крім того, рівень 2 L2 також не вирішує кризу масштабовності. Незважаючи на те, що L2 дозволив знизити, власне, витрати на доступ до екосистеми Ethereum, загальне збільшення пропускної здатності було скромним, на жаль. L2 не вдалося зберегти низькі витрати, галузь потребує змін, які не лише зменшать марнотратство та неефективність, але й, як ви думаєте, що? Але й правильно, але й відкривають нові варіанти використання для народження наступного покоління DeFi.
Fuel прагне вирішити цю проблему, розробляючи виконання для модульного стеку, а саме L1, з високим потенціалом пропускної здатності, який має нові стилі виконання. Продовження. Далі в статті пояснюється, що Fuel Labs планує використовувати фінансування для подальшого розвитку і розширення свого модульного рівня виконання, а також для підтримки зростання більш широкої екосистеми Ethereum. Це включає в себе інвестиції в дослідження і розробки, створення нових партнерств і підтримку ініціатив з розробки з відкритим вихідним кодом. Ну а ми рухаємося далі. Детальне обговорення статті тільки наближається. Тепер перейдемо до формату обговорення. Оголошення Fuel Labs – це безумовно чудова новина для спільноти Ethereum і всієї блокчейн-індустрії. Я це точно зацінив, і не тільки я. Раунд інвестування, пробачте, фінансування у розмірі 80 мільйонів доларів є значним підтвердженням потенціалу Fuel Chain та її модульного підходу до виконання смарт-контрактів. Якщо Fuel Chain зможе виконати свої обіцянки щодо більш швидких і дешевих транзакцій, це може допомогти вирішити деякі з ключових проблем масштабування, які стримували зростання Ethereum та інших блокчейн-платформ. Це може бути особливо корисно для децентралізованих фінансових додатків, які в останні роки переважають бурхливе зростання, але стикаються з високими витратами на газ і повільною швидкістю транзакцій. Я гадаю, більшість це помітили. Я не виключення. Fuel – це єдиний проект, який. Втім, варто зазначити, що Fuel Chain – це не єдиний проект, який працює над покращенням масштабованості та інтероперабельності. Пробачте, знову неправильно прочитав, зараз буде правильно. Інтероперабельності Ethereum. Існує ряд інших ініціатив, таких як Optimism і Arbitrum, які також працюють над рішеннями масштабування другого рівня для Ethereum. Це означає, що Fuel Labs потрібно буде продовжувати впроваджувати інновації та диференціювати себе, щоб залишатися попереду конкурентів. Крім того, хоча раунд фінансування у розмірі 80 мільйонів доларів безумовно вражає, важливо пам'ятати, що попереду у Fuel Labs і Fuel Chain ще довгий-довгий шлях, верніше. Створення успішного блокчейн-проекту – це складна і відповідальна справа, ми це пам'ятаємо. Існує багато технічних і регуляторних перешкод, які необхідно буде подолати, щоб досягти широкого впровадження. Окей, друзі, а тепер давайте це підсумуємо, адже було багато всього сказано, погодьтеся, висновок. Насамкінець, заява Fuel Labs – це захоплююча подія для екосистеми Ethereum та більш широкої блокчейн-індустрії. Оскільки Fuel Chain має потенціал для значного покращення масштабованості та зручності використання додатків на основі Ethereum. Раунд фінансування в розмірі 80 мільйонів доларів є сильним Доказом довіри до проекту. Однак попереду ще багато викликів, і Fuel Labs потрібно буде продовжувати впроваджувати інновації та диференціювати себе, щоб випередити конкурентів і досягти широкого впровадження. Свій вибір я зробив, і це Fuel. Буду і надалі всіляко продовжувати допомагати та інвестувати в даний проект. Рекомендую підписатися на усі соціальні мережі проекту, адже це новий gem, не упустіть можливості. Друзі, дякую всім за увагу. На зв'язку був Mr.Atlant та бувайте!